Привіт, з вами tos.in.ua, і в нас сьогодні на огляді девайс, який здивує вас своїм функціоналом. Це одна з улюблених моїх комбо-підсилювачів колонок, зокрема від бренду Yamaha. Це є THR10. І давайте розбиратися, що він вміє, які його можливості. Поїхали! Якщо ви шукаєте комбо-підсилювач для домашніх студій, репетицій, який буде компактний, невеликого розміру, але одночасно потужний і з великим функціоналом, це точно для вас. І що ж в нього є таке особливе? Можливо, навіть задамо питання, чи можна, наприклад, записати звук з комбіка зразу напряму на комп'ютер, чи взагалі є така можливість, чи є комбо-підсилювачі, які мають звукову карту. І я скажу, є. Поїхали детальніше. Дизайн Yamaha THR10 дуже стильний і сучасний. Він має ретро-стиль із металевою решіткою і чіткими лініями, що нагадують класичні підсилювачі, але в мініатюрному форматі. Кнопки та регулятори зручно розташовані на верхній частині підсилювача. І навіть якщо ви не використовували такі девайси раніше, швидко розберетеся з усіма налаштуваннями. Особливо варто відзначити Bluetooth підключення, що дозволяє легко з'єднати підсилювач до телефону чи комп'ютера для прослуховування музики або гри через додатки. Коли ми увімкнемо комбо-підсилювач, дуже гарно з'явиться ось така червона підсвітка, що додає йому особливо ввечері, ну скажімо, прекрасного ефекту. Ідемо по регуляторах. Ось цей регулятор фактично буде використовуватися для електрогітари, де можна вибрати собі ось ці ефекти. А також, якщо ви граєте на басу чи акустичній гітарі, режим флет підійде для класичної гітари. Ось цей регулятор Gain відзначає ступінь посилення сигналу до передпідсилювача. Тобто, чим вищий gain, тим брудніший і потужніший звук. Особливо помітно при перегрузах. На чистих каналах змінюється сила сигналу та теплота. Стосовно мастера, це загальна гучність всього сигналу після всіх обробок. Якщо хочеш грати на повному гейні, але не дуже голосно, зменшуй мастер, а не guitar. Тепер йде трьохполосний еквалайзер: баси, середні частоти і високі. Також комбік містить модульні певні ефекти, їх є кілька, а також ревер і ехо. Стосовно гітар, цей регулятор гучності встановлює загальний рівень звуку саме гітари після обробки з урахуванням ефектів гейну та еквалайзера. Фактично це мікшерна гучність гітари в загальному міксі з аудіо. Ось цей аудіо – це регулятор гучності, коли ми подаємо на AUX сигнал. Вихід на наушники, ну і безпосередньо джек 6.3, коли ми підключаємо гітару. На задній панелі комбо-підсилювача роз'єм для блока живлення, а також USB роз'єм. Можна під'єднати комбо-підсилювач до комп'ютера і використовувати його в ролі звукової карти. Комбо-підсилювач має два динаміки по 3 дюйми, загальна потужність 20 Вт і вага лише 3 кг.
Перед тим, як перейти до звучання, не забудь поставити вподобайки, зробити репости, а також популяризуємо український контент разом з вами. На нашому YouTube-каналі ви отримаєте також інтерв'ю з відомими людьми, як музика вплинула на їхнє життя, а також гумор від tos.in.ua та огляди музичних інструментів. А тепер переходимо до звучання.
tos.in.ua і особисто я будемо рекомендувати даний комбо-підсилювач і колонку до покупки, адже вона має масу переваг. Мало того, що ви її підключаєте до Bluetooth і вона звучить просто у вас як колонка. Ви можете підключити будь-яку гітару, що це є знахідка комбо-підсилювача для будь-якого гітариста. Якщо ви маєте класичну гітару, акустичну гітару, електрогітару, бас-гітару, все це можна під'єднати. Такого, в принципі, нема. На кожний, скажімо, гітару потрібен окремий комбік, а тут все є. Крім того, самим основним, що ви можете використовувати його в ролі, скажімо, написати напряму, якщо ви собі хочете зробити запис, адже він має свою звукову карту. Під'єднали гітару, під'єднали комбік до комп'ютера і пишетеся. І це дуже круто. Тому у підсумку девайс Yamaha THR10 буде ідеальний для домашнього музикування, студії чи просто колонки, скажімо, для дому, а для гітаристів просто знахідка. Обирай з tos.in.ua.